Всім привіт! Сьогодні будемо відкривати ось такий боксик. Це жабенята, який тут уже номер. Ой, я вже забув, де вони тут. Дев'яті жабенята. Сподіваюсь, цього разу попадеться серка якась інша. Вже дві повторних це, тобто одна повторна. Це багато. Хоча нічого. А може нам тут взагалі серки попадатися не будуть, хто його знає. Так. Ну я сподіваюся на ось цю прошмандовку. В дитинстві я її дивився, дивився на неї, а зараз вона не хоче попадатися. Да. Куча карток, жаб, пережаб. Так, ніж нам не потрібен більше, ну, понеслась. Комонки нам, ці церки нам не потрібні. О, знову дубль. Це вже третя в мене картка. Третій бокс і третя така. Говорю, ну вона крута, так що я затиляю свою пельку. Хоп, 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 церочка. Ой, наоборот. Церочка сюди. Ці комоночки і есерочка. Давайте отак, щоб була. Так, церки. Раз, два, так, чотири. Там наче була серка. Ура! Нова серочка! Єху! Повезло, це третя. Минулий пакет наче була на одну картку більше. Чи мені так показалось? Три-п'ять штук. Ну, це не точно. О, покемонська дівчина нова. Чик, ще сюди. Чик. Да, блядь, да, да. Да, блядь. Я її достав, да. Закляття спрацювало на третій раз. Як там Бог любить троїцю. Не зря я її приманював. Все, можна це знімати. Більше оберег не потрібен. Так. Ну, я б ще від такої не, не відмовився, так що може вернути оберег. Напишіть, повертать оберег, поки я його не викинув. Да, це серочки, я щаслива людина. Сьогодні мені повезло. Блін, аж руки дрожать, пакет відкрити не можу. Все, це перемога. Чик-чик-чик. Чик. І ось така есерка.
Чик, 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 чик. І дубльове знову в кожному боксі попадається. Так, не туди я поклав цих кінтів. Це сюди, це сюди. Дайте ССР-ку ще одну. Я готов на таку. От якщо ви будете давати мені таких нон-стоп, он такої наче в мене немає. Чи може є? Вже не пам'ятаю. Ці дівки ці на одне обличчя. Чик, чик, чик. Чик! Це сюди, це сюди. Ну, серка попалася нова. Сакура попалася, і це просто жесть. Чик, чик, і у нас ось така есерка. Наче у нас такої не було. Але це не точно. Зараз будемо в кінці відео дивитися, що у нас є, що немає, що нового, що не нового. О, така знову. Ну, це якийсь популярний дубль. Та пофіг. Ми ж тут за, заради насолоди. Хоба! Така от попалася. З гінтами хочу собі персонажів відкрити. Ну, щось немає. Чик, чик. Ось. О, така. Оба! Оце тема. Це мені подобається дівка. Не знаю чим, але подобається. Так, тебе гріх, а ну двигайтесь. Отакі мені більше подобаються, ніж ці СССРки. Оце найкраще, що є у цих пакетах, як, до речі, як по мені. Тадин, дидин, дидин, дидин. Оба, оце дубль, но мені, наче це якась харизматична особа подобається. Тадан, тадан, дадан, дадан. Юху! Ніджика попалася. Чи Ніка. Так, і у нас ось тут вона. І це дубль, як не прискорбно. Ну нічого, вони ходові. Ми комусь їх продамо в два рази дорожче. Да. І зможемо купити новий боксик. Да. Я ще не запустив ринок, але я рахую, що ринок буде. І всі ці дублі підуть вам на ринок. Зможете будь-яку картку купити. Ще, правда, по ціновій категорії не ознайомився я. Щоб зрозуміти, які рідкі, які ні, щоб можна було не то, щоб прогадати, просто щоб були кошти на нові боксики. Я можу вам безкоштовно віддати, тільки боксиків не буде нових. А нам це не потрібно.
Да-дан, да-дан. Це сюди. Ось ес ер-ка така. І тут. Чик-чик-чик. Опа! Отакої у нас наче не було. Це новенька. І ось ерочки. Ерочки. Жалко, що лімі-, ліміток нема. Ну вони якось окремо йдуть, не, не зрозуміло. А окремі мені лімітки, ну, не можна, ну, таке. Там такі лімітки, що не лімітки. Чи промки. А, це промки. А лімітки це. Так, це у нас ес ер-ка, оце. І ось така. Така у нас, значить, дубль. Піде на ринок. Вона мені не подобається, піде на ринок. Так, це сюди. Бух! Це сюди. Чик. Так, це R, R, R і ес ер така. Жаби, жаби. Причому треба дивитися реально, які там рідкі, рідкісні, а які не рідкісні. Тому що ось буває момент, у мене реально, мені дропали рідкісні карти, але вони дублями. В итоге я за неграмотністю їх міняв на, на звичайні, які падали у інших людей просто. Мене дурили, коротше, треба дізнатися. Ось така з акулою, шляпкою. Це ес ес ер. У нас їх повинно бути шість штук, і да, походу це вже ми виповнили план. Дві, ще одна така і все наче. Але я думаю, тут ще може бути дві ес ес ер-ки. Але це не точно. Опа, це ес ер. Так, це сюди і ці сюди. У нас ці вже зібрані ер-ки всі. Це ер-ки також всі. Так, це медсестра у нас вже є. Ці у нас є. Давайте ес ер-ки, яких у мене ще нема. З перших номерів. Так, це сюди. Це сюди і це дубль. Ну, я вже думаю, тут ес ес ер-ки нової не буде. Так, це сюди. Опа, вона є. Дивіться. Вау. Ну, це у нас дубль. Це я, цю я пані пам'ятаю. Так, чик, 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 чик. І ось це минулого разу попалося. Це СР-ка. Ось вона.
Ну, оце попалося, оце попалося, оце попалося. Я прям в захваті. І бочі повторні попалися, я теж в захваті, до речі. Чик-чик-чик, чик. І останній пакетик. Ну що, СССР-ка буде? Чи не підфартить? Моя теорія не збулась. Ні, моя теорія не збулась. У нас тут ерочки. Дивіться, скільки повторних. Розбирайте. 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 Може їх сортувати і наборами продавати. Можливо, буде так. Можете писати свою думку стосовно, як що робити з ерками і це ерками цими. Їх дуже багато, сміття залишається. Да, ці, оцю вартість сміття можна було б кинути в вартість цих карт. Ну, то ж уже інша історія. Давайте глянемо, які попалися. Може, ви подивитесь і захочете сходити на ринок, якщо він вже буде відкритий. Якщо, якщо він не відкритий, поки ви це дивитесь, бо я наперед знімаю, то чекайте відкриття, там все ці повторні картки будуть. О, я ще про ці картки забув сюди. Так. Ось така, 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 така. Кіонівські. Не хочу віддавати, але треба буде вам віддати їх. Ось ці. Да. Ось отакі картки. Ну, давайте будемо їх розкладати. Так, я готовий. Давайте розкладати наших жабенят дев'ятих. Це у нас сьомі ерочки. Да, потім у нас це восьмий ерки, есерки, СССРки. Все. Да, тут у них ось два листа у них. СССР. СССРки, ось восьмий. І дев'ятий пішов. Ось у нас рарки наші всі, можете подивитися. Вони всі тут. Всі є. ЦРки і СРки. Давайте дивіться, що у нас по СРкам. Це у нас є, є. Ось дана мадемуазель є. Далі, що тут у нас? Ось така панда, це яка? Одинадцята є. Драконіха є. Ось така є. Ось ця паночка є. Ця є, є. Бачите, все є. Ця є, є. О, кролиха. Ну, і кролиха є. І ця є, і ця є, блядь. І ця є. Мама рідна. Все, все є. І ця є, і ця є. Блядь, всі, всі повторки.
Це ціна цієї, блядь, цих карт. Так, ось ця, що у нас? Це у нас один. А, у нас такої немає. Це як так? А, я її не туди поклав, я дурне. Я її не туди поклав. Ось вона. Один, два, три. Да. П'ять. Ну, ось вона. Дубль. Потім у нас така п'ята дубль. Потім у нас дев'ятка. Це ось вона сюди йде. Є. Потім у нас десятка. Десятка йде аж от сюди. Ну, оці, звісно, це, це жесть, що всі в дублі. Ну, що тут у нас? Дубль, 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 дубль. Що там далі у нас? Ніка дубль. Рю дубль. Ось це не дубль уже. Так, це у нас яка? вісімнадцять. Блять, вона дубль. <laughs> Я просто карти даже тримаю. Блять. І давайте третю. Хоч оця не дубль. Давай, залазь. Ну, давай, подруга, подруга, залазь. Все. Да, коротше, скільки у нас тут карт сьогодні поклали? Один. <laughs> Два. Три. Все. Три карти, блядь, на бокс. Вау. Коли у тебя половина бокс, ну, пусто, відносно. Наче. Чи вже ми пробили те дно? Ну, наче, наче не настільки ми дно пробили. Ну що ж, що ж, працюємо далі. Пока-пока.